Це дисклеймер. Vive la liberté, пані та панове! З вами AlexSaint та Game Resistance. Знаєте, у житті буває багато різних подій. Якісь з них хороші, якісь не дуже. Проте, як би там не було, крізь будь-які події нас супроводжують музика, література та кіно. Ну а геймерів ще й ігри. Тож, якщо хтось зараз почуває себе приблизно ось так, то сьогоднішня добірка ігор саме для вас. Погнали! Тим не менш, перш ніж перейти до основної частини відео, хочу нагадати вам про посилання на фонд Сергія Притули та фонд «Повернись живим». Усі посилання ви знайдете в описі цього відео. Прошу вас долучатися до підтримки наших військових. Якщо ви почуваєте себе самотнім або просто хочете із кимось поговорити, при цьому розуміючи, що звернутись нема до кого, то цей проект мусить вам підійти. Казуальна інді-гра під назвою Kind Words вийшла на ПК ще у 2019-му. І хоч вона і не отримала великої популярності, проте люди, котрі хоча б раз спробували зіграти у неї, були максимально задоволені. Геймплей тут достатньо простий. Все, що вам потрібно робити – писати та читати листи. Ну а лань листоноша на ім'я Елла доставить ваші нотатки іншим гравцям. Ви можете зробити запит, де декількома реченнями розповісте, що сталося. Цей анонімний запит отримують інші гравці та надішлють вам листи зі словами підтримки. Так само і ви будете отримувати подібні запити та відповідати на них. Усе це анонімно, але по-справжньому допомагає. Ну а чудові lo-fi біти, котрі будуть лунати на фоні, упереміж зі стікерами, котрі ви будете отримувати та надсилати, стануть непоганим доповненням вашої пригоди у цьому світі. Так, розумію, що я багатьом набрид із цією серією. Особливо, якщо ви читаєте наш телеграм-канал. Проте саме серія Persona здатна відволікти від проблем, котрі на вас давлять. Навіть достатньо депресивна третя частина подарує вам великий рівень імерсивності, геймплейних механік та здебільшого ідеально прописаних персонажів, котрі дійсно здатні показати, що таке кохання та дружба. Так, OFK. Ігри серії не тільки допоможуть вам почуватися менш самотньо через власне будування характеру протагоніста, а й замотивують вас відкласти геймпад та вийти у світ, аби повністю змінити ситуацію навколо. До речі, сьогодні, 19 січня, відбувся реліз оновлених версій Persona 3 Portable та Persona 4 Golden для консолей нового покоління та ПК. Тож, може, настав час спробувати. Все ж таки на вас як мінімум очікують епічні фінали та персонажі, котрих ви навряд забудете.
Як і Persona, Mass Effect дає можливість майже з нуля побудувати особистість Шепарда. Ну а окрім цього, вона змушує вас відчути відповідальність за кожен вчинок та слово. Адже достатньо великий рівень нелінійності серії зробить так, аби ви відчували наслідки своїх дій з першої частини навіть протягом наступних двох. Якщо повністю поринути у ігровий процес, ви почнете по-справжньому відчувати усе те, що відчуває капітан під час однієї чи іншої події. На вас звалиться відповідальність перед командою та водночас з друзями, котрі готові зустріти женців разом із вами. Піксельний адмін Useless дуже і дуже зрадіє, коли дізнається, що Stardew Valley опинилася у цій добірці. Цей глибокий у плані геймплейних можливостей симулятор фермера із доброю та простою атмосферою допоможе вам побудувати усе так, як ви захочете. Та на відміну від тих самих Sims, зможе розповісти кілька цікавих історій людей, котрі населяють Stardew. І що найприємніше, програти тут неможливо. Ви, звісно ж, можете отримати поразку від створінь, котрі населяють шахти, або просто максимально втомитися. Проте гра майже не покарає вас за це. Тут усе зроблено саме для того, аби ви, де б ви не знаходилися, поверталися сюди як до невеличкого острівку спокою. Адже розробники хотіли, аби Stardew Valley стала місцем, де ви зможете не тільки випустити пар, а й побудувати щось дивовижне. Чесно кажучи, особисто мені досить складно знайти гру, котра підійде самотній людині більше, ніж Firewatch. Прийнявши на себе роль пожежного спостерігача на ім'я Генрі, ви тільки й будете робити, що досліджувати навколишнє середовище та розмовляти зі своєю начальницею Делайлою. Це буде нагадувати відносини із якимось другом чи подругою, із котрою вас розділяють декілька тисяч кілометрів. Проте ви все одно спілкуєтесь на ті чи інші теми, нехай і не так активно, як колись. Firewatch подарує вам не тільки реалістичні діалоги із нотками гумору та іронії, а й змусить вас розібратися із певною таємницею. Тож, якщо Kind Words вам трохи набридне і у вас з'явиться бажання просто десь поблукати, спробуйте цей проект. Адже той самий Генрі теж пройшов крізь певні труднощі, перш ніж опинитися посеред лісу із рацією у руці. Чесно кажучи, колись давно я хотів зробити огляд Spiritfarer. Проте у кінці вирішив віддати перевагу Stardew Valley. Тож сьогодні я б хотів виправити цю помилку. Тим паче Spiritfarer, якою б сумною вона місцями не була, прекрасно підійде для самотньої людини. Вам доведеться зайняти місце Харона, проте взявши під управління дівчину на ім'я Стелла. Саме вона буде керувати кораблем, котрий буде супроводжувати душі у потойбіччя. Ваш корабель перетвориться на справжнє невеличке місто, даючи вам можливість збирати більшу кількість душ та створювати певні корисні кімнати.
Щоб це зробити, вам знадобляться ресурси, котрі ви будете знаходити, досліджуючи світ гри, та друзі зі сторони духів. Проте їх також доведеться не просто брати на борт. За духами потрібно буде слідкувати, готувати їм улюблену їжу та навіть обіймати. Тим не менш, найголовнішою дією стане виконання їхньої останньої волі. Це можуть бути найрізніші бажання – від простого приготування блюда до будівництва домівки або відвідування окремої важливої для них локації. Вони ж, в свою чергу, будуть допомагати вам в управлінні кораблем. Та кожен з них розповість вам свою, іноді досить трагічну історію. Spiritfarer – це, мабуть, найдушевніша гра з цієї добірки, котра, як і інші, мусить допомогти вам знайти спокій та відволіктися від ваших внутрішніх проблем. Ну, упереміж із іншими проектами, котрі я сьогодні вам раджу, ви не тільки отримаєте приємний досвід, а й, можливо, замотивуєте себе на нові, більш вагомі зміни. Що ж, на цьому моя добірка дісталася свого логічного фіналу. Тим не менш, перш ніж перейти до прощання, хочу звернути вашу увагу на те, що усі ігри є лише хобі або предметом відволікання від чогось. Звісно ж, закінчивши ту чи іншу гру, ви скоріш за все почнете почувати себе краще. Проте, якщо ви справді відчуваєте певні проблеми з вашим ментальним здоров'ям, прошу вас звертатися до професіоналів, аби якнайшвидше отримати допомогу. Ну, а на цій ноті дозвольте відкланятися. Дякую за увагу. Ставте лайки під цим відео, пишіть у коментарі ігри, котрі допомагають особисто вам, та долучайтесь до телеграм-каналу Useless. Також обов'язково перейдіть за посиланнями в описі цього відео. Ну і звісно ж, підтримайте нас, натиснувши на кнопку підписатися. З вами був AlexSaint та Game Resistance. Vive la Liberté!